Інші вищі рівні. Можливості живитися вашою енергією. Працюю з Ісусом Санандою. Маємо виграти ту битву. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Кілька днів тому мені вдалося поконтактувати з Аштаром, керівником космічного флоту Галактичної Федерації Світла. Аштар передав послання. Я, Аштар, вітаю тебе і всіх воїнів світла. Я, командир космічної команди світла, радий працювати з кожним із вас. Ми потребуємо контакту з кожним із вас, щоб захищати душі в людських тілах від нападок позаземних істот, щоб розповідати вам, як захищатися від нападок позаземних істот. Ваше енергетичне поле постійно перебуває під прицілом істот зла з позаземних цивілізацій. Вони весь час шукають можливості проникнути у ваші душі, оселитися там і живитися вашою енергією. Ми воюємо з ними. І ви, наша земна команда воїнів світла, також з ними воюєте. Ви завжди маєте бути дуже уважними в тому, як реагуєте на різні події навколо вас. Усе, що вас розхитує, робить вас вразливими до проникнення у ваше енергетичне поле сутностей, які бажають заволодіти вашими душами і живитися вашою енергією. Вам здається, що то все ви, що то ваші реакції на різні події. Але там, де ви, нібито ви впадаєте у стани агресії, депресії, страху, то вже не ви. То ті сутності, яким вдалося проникнути у вашу душу і оселитися там.
проникнути у вашу душу і живитися вашою енергією. Ви маєте бути дуже пильними, щоб не давати їм жодних шансів. Зараз на землі іде бій за душі для переходу в нову реальність. Ти можеш сказати мені, хіба він ще не закінчився, той бій? Ні, він ще не закінчився. Велике пробудження на порозі, і ми маємо виграти ту битву, незважаючи на жодні зовнішні обставини, які вас оточують, ви маєте вибудувати свій світ. І коли навчитеся жити у своєму світі, не реагуючи гостро на зовнішні чинники, тоді відбудеться ваш перехід у нову реальність. Ми зараз вже маємо тих, які перейшли у четвертий вимір реальності. Що таке четвертий вимір реальності? Це перехід вашої свідомості на новий рівень. Фізичне тіло живе у старому вимірі, який ще господарює на землі, а свідомість вже перейшла і живе у четвертому вимірі. Але четвертий вимір і п'ятий вимір реальності, якого ви чекаєте, не є вершинами вашого духовного підняття. Існують і інші, вищі рівні, але ви ще й до п'ятого виміру не здатні піднятися. Як багато з вас взаємодіє з фіолетовим полум'ям з п'ятого виміру реальності? Тих, хто взаємодіє з п'ятим виміром реальності, майже не видно. Але жити в 5D реальності є непосильно у фізичному тілі, яке живе у світі матеріального. Для цього потрібне повне перенесення. Щоб жити у 5D, потрібен повний вихід із того світу, у якому ви знаходитеся. Я працюю з Ісусом Санандою. Ми в одній команді світла.
Ісус передав тобі послання приходити до Його світла. І ми також закликаємо вас всіх приходити до світла. Годі купатися у темряві і живити істот, які п'ють вашу енергію. Ми працюємо для того, щоб допомогти леді Гаї очиститися від того зла, яке зазіхає на її ресурси, смокче її енергії і руйнує її. Ми, космічна команда світла, воюємо за відновлення світла у ваших душах. Пам'ятайте про захисти, пам'ятайте про свою енергетичну безпеку, незалежно від того, що вас оточує. Пам'ятайте, що світло випалює очі злу і світло захищає. Дякую, сестра світла, що захотіла поговорити зі мною. Ми вас усіх обіймаємо нашим світлом. Ми обіймаємо усіх воїнів світла. Ми одна команда. Ми воюємо за одне. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.